Я з повстанського роду. Завершився конкурс авторських робіт про реальні історичні події на території рідного краю автора. Змагання присвятили сімдесятій річниці створення Української повстанської армії. У конкурсі взяли участь більше сотні школярів та студентів Львівщини.
В стінах музею визвольних змагань нагородили учасників конкурсу «Я з повстанського роду», який проводився під егідою громадської організації з такою ж назвою.
Це дуже важливий конкурс в плані національно-патріотичного виховання молоді. Ми і в подальшому будемо підтримувати цей конкурс. Також думаємо його проводити і на теренах всієї України.
Щоб долучитися до конкурсу, учасники повинні були зібрати та зафіксувати розповіді, листи, фотографії та інші документи своїх родичів, учасників визвольної боротьби.
Це конкретні деталі, прив'язані до конкретного населеного пункту. Це та історія, яка відбувалась в кожному селі, на кожному присілку, близька до кожної української родини.
Першу премію отримала Христина Федак. Вона розповідає історію свого дідуся.
Очолив організацію Україн... ну, молодіжну організацію «Юнацтво» у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тут, по суті, вони такого самого віку були, як я, шістнадцять-вісімнадцять років, і вони намагалися якось розповсюджувати це українське слово.
Конкурс став популярним, кажуть організатори, тому вирішили зробити його щорічним і вже цього року провести його другий етап. Іванна Кутнів, Зиновий Чопойдило. Новини.